Вже 3 роки OSBB «Дружба» керує власним будинком самостійно. Голова об'єднання співвласників Іван Фатич розповідає, за цей час зробили багато. Поміняли вікна, двері, покрівлю, зробили ремонт під'їздів. Та найбільше пишається автономністю.
Це ми зробили індивідуальне опалення в квартирах. У нас в кожній квартирі індивідуальне опалення. От, тобто у нас нема щось такого, що там не гріє, там не гріє, нема гарячої води. В кожній квартирі є котел.
Автономне опалення заощаджує людям 20% комунальних витрат. Голова не приховує, має грандіозніші плани з облаштування будинку.
Ми б хотіли утеплити будинок. Ну, це дуже складно, це дуже важко, тому що треба багато грошей. Наприклад, якщо по кошторису будинок коштує мільйон, а нам дають 80%, то 220% ми повинні самі скластися.
Ініціативного пенсіонера мешканці підтримують. І навіть ті, хто 3 роки тому був проти OSBB, повертатися до ЖКП уже не хочуть.
Саме головне, що в нас стала гаряча вода, дуже добре отоплення. Ми таки довольні цим, я вам скажу, СББ, яке ми перейшли.
У дев'ятиповерхівці мешканці самі вирішують, що для них краще. Тут і ліфти працюють, і сміттєпроводи. Щоранку метушиться прибиральниця. Платежі приймає бухгалтер. А тепер стіни під'їзду прикрасили картинами та власними розписами. Квіти у горщиках також радують. У планах поставити дзеркала на перших поверхах.
Щось хочеться від себе, щось ініціювати, хочеться щось зробити. Це так завжди в мене було. От у мене багато ініціатив є, було і є. І скільки я буду жити, мабуть, воно так і буде. Я не можу миритися з цим, коли там безпорядок. І те мені так немножко вдається, мене підтримують люди, це головне.
Усі платежі люди сплачують вчасно, тарифи такі ж, як в ЖКП, і усі пільги та субсидії при потребі надаються. Іван Фатич каже, вже й від головування хотів відмовитись, та сусіди не пускають. Добробут свого будинку і надалі довірили колишньому військовому. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.